Діти, народжені у дві тисячі двадцять п'ятому, стануть першими представниками нового покоління Бета. За словами соціального дослідника та футуриста Марка Макріндла, який придумав термін покоління Альфа, представники покоління Бета зіштовхнуться зі світом із серйозними соціальними викликами, такими як зміна клімату, глобальні зміни в демографії та швидка урбанізація.
Це покоління, яке триватиме з дві тисячі двадцять п'ятого до приблизно дві тисячі тридцять дев'ятого року. Воно змінить покоління Альфа, яке охоплювало період з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Очікується, що діти Бета виростуть у світі, де штучний інтелект та автоматизація стануть невід'ємною частиною повсякденного життя. Ці технології впливатимуть на всі аспекти їхнього існування – від освіти та кар'єри до охорони здоров'я і розваг.
Інший дослідник поколінь Джейсон Дарсі звернув увагу також і на те, що діти Бета народжуються вже у постпандемічному світі. Вони вивчатимуть його на уроках історії, а найбільш актуальним питанням стане, зокрема, зміна клімату. Жіночий лікар Харківського перинатального центру Надія Федоренко з дев'яностих років ХХ століття допомагає народжуватись малюкам.
Все так і є. Все так і є.
Тож за свою довгу медичну практику, каже вона, встигла познайомитись із міленіалами, із дітьми поколінь Зета та Альфа. І висновки дослідників щодо початку саме у дві тисячі двадцять п'ятому році ери нового покоління Бета можуть мати реальне підґрунтя, говорить вона.
Я в це вірю, і на даний час це вже помітно. Новонароджені діти дуже розумні, вони розуміють, коли з ними спілкуєшся. Вони навіть, деякі з них посміхаються назустріч тобі, назустріч твоїй мові. Працювала в двадцятому сторіччі, діти були зовсім другі. А зараз дуже цікаво, діти дуже цікаві, таке є, буде новий вік, нові діти.
Але найцікавіше, що з цього приводу говорять батьки новонароджених. Марина, майбутня мама, говорить, ніколи не цікавилась теорією поколінь, але, каже, переконана, її дитина буде унікальною, більш розумнішою, більш розвинутою, ніж її батьки.
Звісно, люба дитина геніальна, особливо для своїх батьків. Вони, звісно, будуть в захваті від них, і кожна матуся, і татусь. Для них їхня дитина найкраща. І, звісно, з нашими технологіями, <laughs> естественно, дети у нас будут выше поколением, чем предыдущие.
Михайло, батько новонародженого синочка, каже, дотримується тієї думки, що сьогоднішні високі технології для дітей нового покоління дійсно стануть невід'ємною частиною повсякденного життя.
Все йде вперед, і всі технології, все якби процвітає. І я, як я думаю, що е, коли вони вже подорослішають, вони, ну, все це для них буде елементарно, та, та і все.
А от Тетяна, молода матуся, говорить, ще під час вагітності відчула, що її синочок – представник надсучасного високорозвинутого покоління людей Бета.
Да, відчувала, потому що, допустим, э, начинає там в животі, отак, дискотека происходит. Я йому кажу: "Максимка, давай тихенько", він затихає, там підходить папа, руку кладе, хоп, затих. Я кажу: "Максимка, це татко". Він хоп, йому привіт, ну, ударив в животик, торкнеться, так що, ну, розумні діти зараз.
Вірить в покоління дітей Бета і Юлія.
Дуже хочеться в це вірити. Я вже на дев'ятому місяці, вже скоро моя донечка побачить цей світ. І я сподіваюся, що так, вона буде вже нового покоління дитиною, яка буде е, добре справлятися з новими технологіями, і це в них вже буде як буденність, те, що для нас є викликом зараз, а для них це буде просто таким повсякденним заняттям.
Загалом же, щодо теорії поколінь, то, на думку вчених, кожні двадцять-двадцять п'ять років у світі відбувається зміна поколінь.
Покоління – група людей, народжених у певний віковий період, що випробували вплив одних і тих же подій і особливостей виховання зі схожими цінностями.
І якщо розумітися на теорії поколінь, то можна мати гарну підказку щодо взаємодії та впливу на людей різного віку. Дослідженнями генерації людей займались вчені ще у дев'ятнадцятому столітті, але теорію поколінь зі всіма відомими назвами Зета, Бета, міленіали і так далі створили американські вчені Нейл Холл і Вільям Штраус у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Основою цієї моделі є цінності людей. До речі, чіткого і одностайного визначення поколінь за датами народження немає. Розподіл приблизно виглядає так. Втрачене покоління з тисяча вісімсот вісімдесятого – тисяча дев'ятисотого року народження. Найвеличніше покоління тисяча дев'ятсот перший – тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. Мовчазне покоління тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий – тисяча дев'ятсот сорок перший. Бебі-бумери тисяча дев'ятсот сорок шостий – тисяча дев'ятсот шістдесят перший роки народження. Покоління Ікс тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий – тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Покоління Y або міленіали тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий – двохтисячний роки. Покоління Зета або Зумери тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий – дві тисячі дванадцятий роки. Покоління Альфа з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз наше суспільство одночасно складають п'ять поколінь, кажуть сучасні дослідники. Важливо також пам'ятати, що на індивідуальному рівні всі люди різні, але якщо поглянути на людей через призму поколінь, кажуть вони, то можна отримати корисну послідовність, яка допоможе краще спілкуватися, плідно працювати, мотивувати та залучати до дій людей різного віку. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків. Новини.